Павліченко, я вам частково вже говорив про це, що вони були членами ініціативної групи, які виділені були для роботи з К М Д А е, саме Радою активістів Майдану. Вони почали е, е, такий сепаратний рух в сторону, хотіли очолити оце, цих декілька осіб, хотіли очолити рух по створенню громади міста Києва. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що е, це робота всієї громадськості міста Києва. Е, Цю роботу не може потягнути якась одна, чи дві, чи три навіть е, е, досвідчених юристів. І насправді це робота не юристів, а активістів. І насправді, е, що таке юри-, що таке юрист? Це людина, яка технічно, е, юридично правильно оформляє папери, які роблять активісти. І е, можна деяких моментів не знати з юридичної точки зору. Але головне, щоб цим питанням займалися моральні і щирі люди, а не аферисти і не ті, хто хочуть якихось посад. Тому, послухайте, я взагалі маю, маю на увазі, що в Києві дуже багато є організацій, які беруть на себе відповідальність, що вони представляють громаду міста Києва. Це просто смішно. Бо Тому що ми громаду бачимо собі як невелику кількість достатньо, це може декілька тисяч осіб, які всі одне одного знають.
И скажите, пожалуйста, кого вы сейчас обозвали аферистами? Диму Павличенко? Кого? Вы Диму Павличенко обозвали аферистом? Сепаратистом? Це на вас буде написана заява про злочин. Вы обозвали человека сепаратистом. Вы обозвали его аферистом.
На відео є.
Его Верховна Рада, вам голоса триста шестнадцать голосов. Верховную Раду для вас никто, ничто? А зачем вы словами рассказываете?
Це кому ви говорите?
Какая шайка? Это не шайка, это есть громада. Пускай пять человек, семь.
Яка провокація? Це мета.
Это есть громада.
Ага, разом е, злочини творити разом не будемо.
І ви маєте слухати їх думку також. А не перебивати. Я що, когда вам цирк устроили, на колени упали, так что я тоже перед вами на колени буду упасть?
Злочини люди творять. Оце все злочин. Оце все злочин.
Или как?
Злочин.
А что вы ей рот не закрывали, не закрываете? Кто вам, Коваленко аферист? Кто вам аферист? Дина Плотникова аферист? Кто аферист? Нет, я скажу. Когда вам «Слава Украине» кричали, я тоже хочу покричать «Слава Украине!» Но не таким провокатором. Вам задали вопрос, почему человек с Луганска представляет Киев? Почему?
Хватит тратить наше время.
Почему?
Хватит тратить наше время.
Нет, не надо обзывать.
И пускай человек по делу.
Шановні, одну хвилину, одну хвилиночку.
Сколько можно? Да в суд подайте на него, а мне не надо тратить.
Почекайте, Іван.
Не тратьте наше время.
Чекайте, домовлялись на особистості не переходить. Чого ви переходите на особистості?
Це вона перейшла на особистості? Ви що, не чули, що назвали Павліченка провокатором? Я просто, я просто... А хто ви така, скажіть, будь ласка? Ви представили?
Я зараз представлюсь і виступлю.
Обов'язково, ми послухаємо.
Дмитро, почекайте, будь ласка, хвилину.
Я заявляю, что я вообще не знаком и никогда никаких документов с Шрамом не заключал. Я не являюсь членом Рады. Никаких документов, никаких именно э, там каких-то совместных действий не предпринимал. То же самое я заявляю и от имени Инны Плотниковой.
Е, е, Почекайте, будь ласка, хвилину. Шановні колеги, Інна, я звертаюся до вас особисто. І я прошу на одну хвилиночку всіх уваги. Ще другого січня дві... Почекайте, будь ласка, і ви, якщо можете. Почекайте всі хвилинку. Ще другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ви сиділи за одним столом. І ми не, і сьогодні не звинувачуйте комісію, Бродського, того, що біля нього допомагає, сидить. Ми тільки сприяли, що другого, що дванадцятого, що двадцять третього, що сьогодні. Це перше. Зараз. Я дякую за, за те, що я потвора, колись я був красивіший. Я хочу ще раз до вас звернутися. Ми сиділи з вами дванадцятого січня цього року. Ми вели перемовини, ви сиділи за одним столом. І сьогодні, замість того, щоб ми поговорили, ми сприяли тільки, щоб всі зібралися. І я підходив особисто. І я не висловлював жодних обвинувачень і жодних речей, якими можна було засудити. Ми створили площадку для розмови і діалогу, а ми її перетворили в паскудство і особисті розборки. І ми звідси вийдемо ні з чим.
Кияни мають сиди- сидіти в президії.
Значить, Інна, Інна, значить, я ще раз наголошую, заявку на сьогоднішню зустріч ви обговорювали і подавали ще спільно і разом, тому що вона існує в Києві.
Де це? Хто це?
Олег.
З якого дива вони президію при, приватизували?
Значить, Олег, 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 дозволь мені.
Хто, хто, хто посів президію? Хто такі?
Значить, послухайте, я знаю, коли,
Ну, організатори, організатори.
Організатор. Так организатор в сторону, пожалуйста, президию приглашают киян, какие-то поважные представляются, э, этих самых.
моя, коли ця заява була подана. Я ще раз намагаюся до вас усіх звернутися. У нас залишилося ще трошки коротенько часу.
Ну, справа то не президії, справа в в киян, відсутності киян.
Давайте, будь ласка, висловлюйтеся по, по...
Киян, я же говорю, киян.
Ніхто вам не відмовляв. Значить, ні, шановний Олег, Олег,
Шановна громада,
Вопросов не будет.
Олег.
шановні громадяни, я до вас особисто звертаюся. У мене всього є дві неділі для того, щоб я взагалі щось встиг тут зробити. Бо через дві неділі я знову буду в Донбасі, знову буду там стояти, в окопах лазити. А цей отпуск, ту відпустку, що я зараз маю, завдяки тому, що в мене народилась дитина, я витрачаю для того, щоб громадську діяльність якусь проводити, достигнути якогось, якогось порозуміння між вами з усіма. Дякую, що нарешті, дякую, що нарешті ви начебто мене слухаєте. Мені казали, що може я зарано дуже, але я зараз.